На-на-на-на-на.
Взяла.
На-на-на-на-на.
Ні, ну що так багато? То нормально.
Ходи, давай. Я
Ходи.
Давай. Ходи. Ну, точно? Оно.
О, пам'ятаєш, сова, як мурашник нам давали в Березову в останній день табору? Ти тоді мені запропонувала. Ну, ти не мені запропонувала, ти запропонувала. Хто хоче мою ложку? Ну ти ж тоді схуднути хотіла, ну. О, коли тоді підбігав, я так. І жерла. Ну, ти ж все-таки схуднула на п'ять кілограм, так що все окей. Ну, а що в тебе було таке найсмішніше?
Е, Коли ми грали подушками, бій подушками, е, то е, до нас прийшли хлопці, і ми кидали в них подушки. І одна подушка вилетіла з кімнати, я побігла за нею. За той час прийшов тигр, став біля дверей. Я підходжу з тою подушкою і подумала, що один з хлопців. І чуть не вдарила тигра, як він повертається з палкою, і я подушку відкидаю за себе. А в тебе що було?
Ну.
У мене було з ложкою страшилки. Пам'ятаєш, як ложка розказувала страшилку про дівчинку без ніг?
О, о, так. О, туалет хотів, туалет хотів. Червоний чи синій? О.
Так, і тоді він розказала, після того в мене якраз песик губився, мій маленький, братовий.
Ну так, я пам'ятаю.
Я тоді братовий зранку.
А тоді ти туалет захотіла якраз після тої страшилки. Та, ми тоді ж з тобою ще ходили, а я ще взяла хлопця туалет тоді.
О, пам'ятаєш, як ти мою ложку, коли я тобі не хотіла давати таблетку, кинула в іншу кімнату.
Давай. А потім, а хлопці там спали, вони трошки прихропували, ми відкрили двері, і я дістала
Кімнату до інших хлопців.
Так.
е, з, е, ту ложку.
У мене тоді всі таблетки закінчились.
Дівчата, стоп! А Розинка, що в тебе було?
А, пам'ят... а пам'ятаєте нашу хатку на виживання?
О, так.
Е...
Тебе ж тоді не було. А, ні, ти з холодом була.
А, ну, так я ж була. Пам'ятаєте, як вона була отака?
О, так. Це як американські гірки.
Тебе тоді не було.
Ні.
Тебе тоді не було.
Я тоді хворіла з вами, але я прийшла і подивилась. Вони, ти ще тоді клала такі от кору, пам'ятаєш?
У мене була норма. Та я клала куру, я була характерником, Нестором, а тепер Сака, а потім і жар.
Так. Народ. О, а, е, народ, а ви пам'ятаєте, як нас мівіну варили всередині кімнаті?
Так, прийшли хлопці і почали.
О, наша стійка! Народ, варим качку. Качку, качку, давай, качку.
Так, я щось не на тому сиджу.
Ти, качку. Зараз. Потримай. Відповідально. І не труси. Не нюхай.
Ой.
Стоп. Передавайся, вогник, де вогник.
О, коротше кажучи. І давай.
І я тримаю.
Ні, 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 вже не треба тримати. І касічка зварисі. Ну, ми ж вечірні заграви, що робити під час стійкування, крім того, як варити кашку.
Зараз віск потече.
Вона прям зараз, вона прям зараз піджариться.
І що? Ну, хрустка буде з воском, нямка.
Да. Там воск капає.
Забий.
Я не буду їсти з воском.
А я буду.
А я буду. Да. В тебе шоколадка.
Е, з мене фантик. Все, зварили. Їжте, мої любі, їжте.
О, дивіться, тут віск засип.
А! Ну та що ви зробили? Таку, таку кашку зіпсували.
Задула! Я задула.
Давайте ще раз.
Ну добре, ще, ще раз кашку зваримо, буде ще хрусткіша, народ.
Ще раз? Ще раз?
Не перегорить.
О, там капля.
А сосиски?
А, а сосиски, ой.
А ми ж не взяли папір.
А, ну тоді добре.
Ну розумієш, Веснянка, я розумію.
О, тут воск.
О, вот, дивіться. Ідеальна сосиска.
Роз... Ні, ну розумієш, Веснянка, там просто таке діло, що ми їх жерли на минулому стійкуванні.
О, о, та ніби.
Ми не витримали. Все, давай, свій. Таке добре, що ми за другу стійку залишились. Кашку ще раз поваримо. Я нову взяла. Тепер вже пшоняна, а не пшенична. Давай.
Пройшла година часу.
А! А! Ей, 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 не, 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 не.
Тихо.
Людино. А, ей, а те, стоп, а тепер дай родзинці поварити.
Класно капає. Секунда.
Раз! Все, дай, дай.
Є, дві секунди.
Качатися бу... Ну ладно, хай буде. А, кашка.
Ай, тихо!
О, до речі, а давай під вогонь. Родзинка. О, але так, казанок.
Казанок.
А, воно тут не на моє капає.
Ні, не капає, повір. Воно капає до сірничок. Все. Так.
Петрушечки.
А тепер вони думають, що ми курили. От безвість. Ми ж всього лиш кашку робили. О, я знаю.
Після нічного стійкування настала побудка!
Що нас качати будуть? Вдівайся, вдівайся. Добре, один є. Раз. А!
Табір! Збірка!
Прибігли! Вставай, вставай біля мене швидко!
Переді мною по роях в дволаву шикуйсь.
Та вже було збір!
Роєва ваші всі є?
А, так, всі. Два. Лава не рівно. Рівно.
Ви в лаві стоїте?
Я сидимо, розумієш?
Тимо.
Там какашка.
Теля.
На правого рівняйсь. Струнко. А чого ви всі в одній лаві? Дволаво було?
Ей, за мною не можу все. Я руйва. О, отак.
Спочинь.
Ой. Там місця не було.
Хто на стійці кашу варив?
Е, це не ми, це рій лицарів неба, так.
Це... Так, там лицарі.
А що там характерник прийшов? Так.
Так. А де характер?
Та потім вони сказали, що на нас пихнуть.
А я петрушку в кашу добавила.
Та, то, що ти хотіла, щоб вони більше не хотіли їсти кашу, а петрушку вони не люблять.
То значить ви варили кашу.
Ні! Ми спостерігали, як вони доварювали, через те, що ми тоді прийшли якраз на стійку.
Пройшло кілька хвилин, а зараз у нас в програмі Кач.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, мій старенький трава. Повези мене туди, де зелена трава, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези мене. Вау!